І ще картошки багато, так?
Паша, будеш проповідувати?
У мене то майже всі вже.
Да?
Ну, брат, це...
Посохла?
А ти?
But to this world it makes no difference, and some even frown, but the angels rejoice when my name was written down, unworthy of his mercy, but still he paid my debt.
Посохла, да?
I've had a birth I can't remember, but one I can't forget.
На морі розбита, наче човен. Я щиро до Бога спішу. Я ще й слів не промовлю в гарячій молитві, а Він вже посилає, що в нього прошу. Скільки раз я знаходила свій порятунок у Бога, скільки раз йому несла розпуку і біль, я на грішній землі цій не бажаю нічого, тільки ти будь зі мною, Спасителю мій. Не покинь мене, Боже, будь зі мною, як досі, і тоді, коли вкриє мене сивина, коли я постарію, і в житті буде осінь, коли вже не повернеться знову весна. Хочу я пробувати в любові і ласці, що від років дитячих дарував ти мені. Будь зі мною, Ісусе, і більшого щастя я не хочу на грішній скорботній.
Лиш до тебе чудовий, і в південь, і півночі пориваються очі, і сльоза в них тремтить. Лиш до тебе чудовий, і в південь, і півночі пориваються очі, і сльоза в них тремтить. Ти мешкаєш над морем, ти пануєш землею, ти є цар і Спаситель, мій Господь Ісус.
Якісь несерйозні. Але каже, якщо віруючі зійдуться, у них завжди є про що поговорити. Каже, той апостол так сказав, той пророк так сказав. І вони над цим розмишляють, і їм, каже, так цікаво на це. Мені так було е, приємно це чути е, від цього чоловіка, котрий не віруючий, але йому так було приємно брати з нас приклад. Тому е, сьогодні ми також зійшлися, щоб порозмишляти над духовними речами. Нам прийшлося трошки вас почекати, але ми вам вибачаємо за це.
Я також виріс у, у сільській місцевості і знаю, що це таке. А, і вже, можливо, навіть заскучив за вами. То да, навіть подумав, може піти вам трохи допомогти там. Отакі справи. Хочу е, сказати вам, що так дав Бог, що е, мені довелося проживати на другому кінці світу. Земля є кругла, і якщо летіти літаком, а, якщо будете летіти сімнадцять годин в той бік, як на захід, то можете долетіти до місця там, де я проживаю. А це є е, аж на березі Тихого океану. Там також живуть українці, є українські церкви. Ми також збираємося. Вітання від е, церкви, яку я відвідую, вони вам передають любов і всього найкращого.
I appreciate your pastor uh, letting us come tonight to be with you all and to serve and to worship God.
Я дякую, що брати, хто з вас, чи пастор, чи пресвітер, запросили нас е, сьогодні побувати у вас у церкві, щоб ми разом поклонилися Господу.
Since I've been here tonight, I've been listening to uh, the Holy Spirit speak to my heart.
А я сидів тут сьогодні на, на зібранні і прослухався до того, як Дух Святий говорив до мого серця.
And that's what preachers should do. They should listen to the Holy Spirit, and the Holy Spirit reveals to the preacher what the people needs.
І я би сказав, що це тим, чим слід займатися кожному проповіднику, щоб він прислухався до голосу Святого Духа, для того, щоб е, потім поділитися цими словами з людьми.
Preachers can't see into your heart, but God can.
А проповідник не може заглянути у ваше серце, але це робить Господь.
Амінь.
I remember in the first chapter in the book of Hebrews,
А я пам'ятаю, що в першому розділі післання до євреїв
the Bible said God has spoken to us years ago by the prophets.
там говориться з першого вірша, що Бог звертався до людей
На пам'ять знав закон.
He was talking about the time when he was going down to the city of Damascus.
ще в давнину. Навіть не... Е, he was talking?
Yes.
Він мав на увазі той момент, коли він е, йшов по дорозі в Дамаск.
The time when the light shined in the heavens.
Е, той момент, коли світло засіяло з небеса, з небес.
And he became as a blind man.
І він осліп від нього.
If you became blind tonight before you left this building,
Якщо би ви осліпли сьогодні перед тим, як е, вам довелося покинути цю будівлю,
you would ask somebody to help you to get home.
вам би довелося когось попросити, щоб провів вас додому.
You would humble yourself and ask for help.
Ви би просто такими були безпомічними і попросили чиєїсь допомоги.
I believe before you can get saved, you've got to get blind.
І я вірю, що перед тим, навіть як ми спасаємось, ми себе відчуваємо сліпими.
You've got to humble your heart and ask for help.
Нам слід упокорити своє серце і попросити допомоги.
Who are you going to ask tonight for help?
Кого ми можемо попросити сьогодні по допомогу?
Morning I'll walk by the river.
I'll rest neath the evergreen tree. So I'll carry my cross through the midnight. Come morning, there's glory for me.
Так, так, ви це, ви собі готуєте. Ви собі знаєте своє діло, я собі знаю своє.
Правильно. Так, сипте ще.
Отак.
О, у нас там багато в Америці, в Америці є.
Правда, так? Може, десь ми зустрінемо.
Була, була там Кость ще десь є в Америці.
Давайте мені тарілочку. Маленьку.
Хто хто?
Кость.
Кость, так?
Да. Бондар, Бондар, Бондар.
Ага, ага.
Це були, це наш дід був в Америці.
Нате вам ножа, ріжте помідори.
там.
Ось ложки.
Ну, так. А це вже онука.
Чуєте?
Він фотографував.
Черпака як нема, то беріть чашку, чашку.
Верніться, сядьте внизу. Біжи, Стефан посади.
Навік мене він полюбив, мені він приготовив оселі вічні нові, що скоро буде зустріч з ним.
Now.
Краю мій, рідний край, до тебе ж до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Краю мій, рідний край, до тебе лиш до тебе лину я.
І душа моя.
Яка не може розум
It's about native home.
Якщо Друже, хочеш мати, скоріше Господа спіши.
Native home.
Now again.
Краю мій, рідний край, до тебе лиш до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Краю мій, рідний край, до тебе лиш до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя.
No. Yeah.
Because many eat.
Huh?
Саша, ставте зверху.
Oh, many eat? These are good.
Bob know, knows what is good.
Damn, you know.
Bob,
I know what's good.
Bob knows his job.
Я тобі співчуваю.
А я а я не
Yes!
They have salt? Ask them if they got.
А сіль можете дати? сто двадцять перший.
Паша, почекай сіль.
сто двадцять другий.
I'm learning how to make them. I've got a recipe.
We ate them last year.
Mm-hmm. This is my favorite.
This one here. Salt.
Таке з цими друзями.
No, Garlic hurts me.
Можна.
Паша, я пам'ятаю Кобилянську вулицю.
О, то є така вулиця, да, у нас. Так, да.
Там ми гуляли, бідні студенти, голодні.
Зараз Саша приїде.
I got something biting me.
Пішли, внуки мої.
Nothing there.
I didn't take my coat off.
Bob, it's cold.